Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Розпочинаємо новий тиждень і нову загальну енергію. Дивитись, які процеси будуть запускатись вже на цьому тижні. Так, загальна енергія – це розширена версія карти дня, скажімо так. Я вирішила в один момент подивитися більш детально, що буде відбуватися не на день, а на тиждень. Які процеси. Тож, давайте поглянемо разом. Перша карта – це рицарь кубків. Так, трошки, я так бачу, відео темне. Зараз я його засвітлю. Отак. Рицарь кубків. Карта піднесення, карта натхнення, карта, коли фігурують, задають темп, скажімо так, люди більш молодшого віку, взаємодія з ними, комунікація з ними. Тобто відчуття такої, знаєте, свіжої енергії, свіжі думки, енергія, погляд, от якийсь такий момент. Я б сказала так, що на цьому тижні ви зможете спіймати оцю енергію, і вона вас підживить, скажімо, але в хорошому <laughs> плані, тут не з точки зору вампіризму або щось такого. Тут більше йде мова про натхнення, більше йде мова, що в умовах емоційного дефіциту зараз ви будете отримувати цю енергетику. Тому, знаєте, як скористайтесь цим, тому що завжди буде якийсь там обмін. Що там є у нас? Да, прям виривається якась така енергія на цьому тижні, вона просто виривається, вона щось змінює погляди. Тобто дослухайтеся до молодших, дивіться, як вони дивляться на цей світ. Не треба дивитись на них зверхньо, тому що вони дуже часто показують нам те, що ми забули, або те, що ми не помічаємо. Тобто є такий класний момент у них, вони дивляться на світ інакше, вони дивляться з позиції можливостей. От, скористайтеся цією енергією для того, щоб збалансувати свій простір. Давайте подивимося, що там далі.
Ну, а ще, звичайно ж, я вже давно це відчула і ділюся з вами. Зараз буде йти хвиля закоханостей, тому що не вистачає ресурсу і є таке в мене відчуття, що люди почнуть закохуватись. Це буде перевірка для тих, хто в парі, і так само буде перевірка, в принципі, на те, наскільки вам зараз потрібні емоції. Тому що закоханість, вона приходить тоді, коли є емоційний дефіцит, коли є нестача взагалі емоційного ресурсу. Тому дивіться на свої відчуття. А ще це дуже класна енергія, вона дає багато сили. Тобто можна скористатись нею, навіть не вступаючи в відносини. До речі, <laughs> не завжди потрібно вступати в відносини. Так, давайте подивимося, що там далі. Сімка пентаклів. Цікаво, так, щоб я виставила це в кадр. Тут так. Сімка пентаклів і колесо фортуни. В кінці тижня вас очікує полегшення. Ну, я дивлюся з вівторка по вівторок, тобто це зачепить початок нового тижня. Є таке відчуття полегшення. Тобто, дивіться, от початок року він програвся у кожного по-різному, але є такий спільний момент, знаєте, як відсіювання важкості. Відчуття якоїсь такої енергії вежі, але не в масштабі прям корінним чином все змінюється. Ні, більше як відсікається. Тобто новий рік, він ніби відсікає щось таке, але відсікає помірно. Просто те, що вам заважає рухатись. І в мене є відчуття якоїсь такої помірної енергії на цьому тижні. Дуже дивно, знаєте, ніби якісь основні процеси, вони йдуть не швидко, ваші основні процеси, наприклад, на чому ви зосереджуєте свою увагу, але життя навколо вирує. Якась така енергетика змішана. Скажу тільки одне, що до кінця тижня стане легше. Бо для тих, у кого зараз оцей відчуття такого, що якісь процеси не швидко вирішуються, не тут і зараз, до кінця тижня ви можете очікувати на полегшення.
Угу. Так, давайте дивитися, що там у нас у відносинах, тому що все-таки рицар кубків. Це ж не тільки про енергію молодих, це ще енергія закоханості, про що я вам казала, що там у нас у відносинах. Ага, самітник, шістка мечів. Угу. Так, є така, знаєте, відчуття умовної самоізоляції, але я це відчуваю більше не те, що ви не будете ні з ким зустрічатись і комунікувати, а більше як скористайтеся цим періодом для того, щоб підняти якісь питання, важливі для себе. Тут більше як порада йде, тому що йде момент того, що притягуються події, тобто до кінця тижня от ці процеси, які були такі на паузі і які дуже довго розкручуються, особисто ваші процеси, вони почнуть пришвидшуватись. І для того, щоб витримати цей темп, скористайтеся цим моментом, знаєте, не стискайте простір, не поспішайте нікуди, не треба цього. Просто скористайтеся моментом. Для когось це можливість перепочити, для когось можливість щось для себе переусвідомити. Тому що енергія старшого аркана самітник – це шукати світло всередині себе. Наприклад, порівняти те, як було раніше, і як зараз. Подивитися на якісь свої внутрішні зміни, подивитися на те, як змінились ваші погляди, ваші вподобання, можливо, на ваші вектори розвитку, на що ви зараз орієнтуєтесь. Якщо ви не знаходите опори тут і зараз, не відчуваєте її, як порада, спробуйте все-таки дослухатись до простору. От я сказала, що зараз молода енергія буде вирувати, і вони можуть, до речі, класно підсвітити якісь моменти. От. Або ж побудьте наодинці з собою. Тут є такий момент по відлюднику побути наодинці з собою, але не з позиції себе якось картати за якісь втрачені варіанти можливості. Тут більше, знаєте, як зріз знань, коли ви дивитесь на свою ситуацію під різними кутами. Тому що попереду чекає прям дуже багато справ, особисто ваших. Тобто особисто ваші процеси зараз трошки такі не швидко вирішуються. Процес – це те, що для вас є основним. Для когось може бути закриття фізичних питань, для когось емоційних, у когось, можливо, питання зі здоров'ям, хтось когось шукає. Тобто і процес, ніби він так затягується.
Зараз, на цьому тижні, це для того, щоб ви набрали сил, тому що попереду буде такий темп, який треба витримати. Тут, перед тим, як я дивилася колесо фортуни, там я дивилася на дно колоди, є таке відчуття знесилення. І для того, щоб не втратити всі сили, будь ласка, скористайтеся можливістю, тому що прям оновлення йде. А для деяких, до речі, це програється дійсно, я відчуваю, як початок нових стосунків, але якийсь такий дуже стрімкий початок. Тут, я б сказала, навіть пригальмуйте в якихось моментах, тому що така швидкість просто не встигаєш присісти, таке відчуття, от стільки всього йде. Так, давайте подивимось. Да, дивіться, тобто до когось може йти шлюб, або дуже такі серйозні стосунки, а ще дуже таке перспективне партнерство. Це не тільки про любов, а ще про перспективне таке партнерство і на тривалий час. Прям тривалий час, яке принесе багато плодів. Тобто, знову ж таки, щоб не втратити цю хвилю, яка йде, скористатися зараз моментом накопичення енергії. Так, давайте подивимося, що там у нас в діяльності. Угу. Випливають моменти. Вісімка мечів, трійка пентаклів, диявол, двійка пентаклів. Так. Так, дивіться, а в діяльності у нас будуть підніматися, от все ж таки, бачите, є моменти. Як це я відчуваю? Тобто для чого вам дають цей час? Для того, щоб ви пропрацювали моменти, які, до речі, через фізичний простір класно програються. Про що я маю на увазі? Дуже часто проблеми, які є всередині нашої свідомості, які впливають на якість нашого життя, вони можуть транслюватися через проблеми у фізичному світі. Наприклад, проблеми зі здоров'ям, проблеми зі стосунками, проблеми з роботою. Взагалі, от такі моменти. На цьому тижні вам будуть проявляти ваші прив'язки, проявляти ті моменти, які вас гойдають, які забирають сили. Тобто намагайтесь збалансувати, але потроху. Наприклад, тут і зараз ви не готові до якихось кардинальних змін, почніть з маленьких змін. Зменшіть там кількість навантаження на себе. Або закінчуйте ті справи, які планували.
Наприклад, почну з понеділка <laughs> займатися здоровим способом життя. Отаке, не починайте не з понеділка, а починайте з середи або навіть сьогодні вже. Тобто тут є момент того, що вам на цьому тижні проявить те, що вас розхитує. Скористайтеся можливістю для того, щоб почати пропрацьовувати ці моменти, щоб вони не забирали сили, тому що вони вам знадобляться. Я вам кажу, до кінця тижня енергія просто буде вирувати дуже сильно. І для того, щоб скористатися цим моментом і, як то кажуть, зібрати більше врожаю, більше бонусів від от такого припливу енергії, треба мати сили на це, тому що дуже часто так буває, енергія вирує, а у вас немає сили її взяти. Тому що є те, що забирає сили, є моменти страху, є моменти якихось прив'язок, є моменти, коли свідомість обирає те, що буде розхитувати, як би це не звучало. Часто ми навіть не помічаємо, як ми робимо вибір не в плюс собі, абсолютно. Ми це сприймаємо, ну, таке життя, або якось ще собі пояснюємо, але по факту ми просто звикли робити якісь вибори, які нам не полегшують наше життя. Тому на цьому тижні будьте прям уважні, і це допоможе вам на майбутнє мати більше сил і користуватися моментами, коли йдуть отакі от прям смачні події, скажімо так. Так. Все, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. Подивлюся по силам, зроблю ще, можливо, рубрику якусь. І до наступної зустрічі!